А ось така, я всіх вітаю. Ось така ось сосна чорна. Тунбергі. Піно Неро. Black Schwarz. Вона вже в мене багато років. Вона теж з переїздами щось себе не дуже чухає. І пересадив, вона оцій ось плошці була. Вона в цій плошці була, колись з кітори щось крутив, її кітора. Щось там має другі плани була, вона рівна була колись якась, я вже не пам'ятаю. Щось таке було, він там щось накрутив. Коротше, ну вроді би щось і нічого, але щось воно було. Я не пам'ятаю, чи робив я колись відео, чи ні з нею. Там якісь я корні моделював трохи, не домоделював, вона десь щось в такому ракурсі десь була. Я пізніше думав її сюди в цю садить. В цю думав її садить. І щось дивився на неї, дивився, і так ото вона і стояла. І пересадив, вона себе почала погано чухати, щось теж переїзди, акліматизації для неї. І ще в такій маленькій площі, я там не пам'ятаю, скільки, не пам'ятаю, скільки там років вона стояла. Років 5 хіба. І те. Я бачу, вона трошки вичухалась цього року. За цей рік. То думаю, може, щось трошки підмоделюю. Я тут ось трошечки на неї агломеранти накидав, ось рафію не те саме не користувався, бо з рафії дуже багато хлопоту, потім рафія вона в кору впивається в хвойні, то думаю, цим таке дуже не буду, і вона вже і старенька, тріщить вся і те саме. Не знаю, щось трошки ще подивлюся, подумаю, щось підмоделюю зараз. Думав щось, але ще не впевнений. Ну, зараз щось крутану, поміняю, а там буде видно потім. Куди і що, і думав, може, десь її на якусь плиту, на кам'яну, може, сюди якийсь камінець підставить, щось не знаю. Ну, річ в тому, що з цієї сторони йде у нас, ось, бачите, тут з цієї сторони пішло, і дерево в цю сторону пада, піднімати його вверх, ну я не знаю, куди його піднімати вверх, що з нього буде, буде високе, непонятно що. Покручене, бунжин з нього не вийде, а таке щось. Я навіть не знаю, чесно говорячи, і не такий уж там зовсім матеріал, щоб там з нього дуже сильно париться, так я, скажімо так, думав, щось може Десь і щось може в цю сторону кинуть. Щось таке якесь зробити. Якесь таке непонятно що. Щось непонятно що. Тут треба ще трошки домотати проволоку. Я думаю, я вам покажу до цього, як я буду щось тут трошки з нею двигатися. Як я буду з нею тут щось трошки двигатися. Щось десь такого, навірно, я думав. Щось десь сюди її кинуть вниз. Ну, мені треба ще трохи підмотати проволоку, я підмотаю. По мірі вам буду щось показувати, доробляти відео якесь. Ну, щось таке ось. Ну, щось і цікаве в ньому, але чорт ногу зламає в ньому. По правді говорячи, десь щось може з такого ракурсу щось попробую начудити. Ну, воно щось буде якийсь напівкаскад, я думаю. Щось з нього буде якийсь напівкаскад. З цієї сторони на ту сторону дуже запада. <coughs> Тут якось трохи основа не дуже, вона така тут не дуже гарна з цього ракурсу якась. От туди, так що її тільки десь з цієї сторони тулить щось. Щось приблизно таке будемо мастерувати. Ну що, щось я тут даже підкрутив, трошки щось даже пробував трохи підмодельовувати, бо трошки було і незручно. І проволоку намотувати. Ну що тут, і, як я казав, що трошки вона з переїздами остановилася, я її вже з маленької жуплошки сюди перекинув, щоб вона вичухалась, підчухалась. Ну як підчухалась, не так уж сильно, щоб дуже сильно. Ну я тут особо і не гнув її, в принципі. Тут чуть-чуть я підігнув, бо вона так десь, вона все одно була покорежена, покручена, скажімо так. Дуже великого стресу не давав. Так що надію, що вона трошки адаптується. Тобі ж вже адаптувалась до цього клімату, надіюсь. Тут не хватає в будь-якому випадку бруньок, гілок другорядних не вистачає дуже багато. Що вийшло? Ось я глибину зробив, нашу глибину. Ну, це знову ось якась глибина, друга гілка, тут це знов таки на каскадах, на хенгаях не дуже. Верхівка, хоча верхівка, отут ось <laughs> говорять за каскати, що верхівка якби внизу, ну так, ось о, макушка. Тут що, я буду його трошки хотів підігнути. Я тут щось трошки мастирив, пробував, бо з одного міста гнув, мені стовбур видвигало, з цього мені не туди, тут трошки експерименти робив. Ось, о, щоб трошки підготуватися, щоб на відео дуже довго не маслати. Зараз я ось трошки підтягну.
Сюди, де воно тут? Приблизно, що я хотів. Ну, щось таке приблизно. Це знов таки, це така поверхнева, приблизна якась моделювання приблизне, щось таке, воно теж, воно мені все не подобається. Я навіть не знаю, чи оставляти його так, як вона є. Ну, вона так, як є, річ в тому, що виходить, бачите, щоб було видно, знов таки, це на камеру, де камера, отак вам, щоб було. Це дуже трошки високувате, воно трошки витягнуте, да, хотілося б його трошечки донизу. Хотілося б. А тягну ще назад. Для чого? Тому що тут іначе ця попа, задниця оця, да, буде в лице йти, щоб було видно структуру дерева. Якщо я попу поверну, дерево вже тоді в лице йде, тому я от эту от підтяжку сюди і роблю, скажімо так, сюди назад його. Я не знаю, зараз сильно, не сильно, так, це все приблизно. Це все приблизно. Знов таки, сюди дуже близько воно до цього все мені притуляється. Але зараз тут натяжка в мене стоїть. Зверху зроблю натяжку, воно теж мені дуже його тягне. Для начала хай вона трошки візьме форму, чуть-чуть, щось приблизно. І якщо тут не буде мені вона працювати на бруньки, на обратку бруньок, то теж нема смисла. Ну, буду так делікатно чуть-чуть, щось трошки в ній просто поміняв, бо вона була сформована. Навіть не знаю, де в мене фотки є, ну і не знаю, як фотку додати сюди в відео, до речі. Може, хтось колись мене научить, тоді буде трошки відео, може, якогось другого рівня. Уже, слава Богу, вже щось, що хоч якісь частинки монтую, що воно не має частини першої, другої. Так, що? Глибина ось вийшла, да, скажімо, маківка, ну це все маківка, скажімо так, да. Одна трошки гілочка, ось їх тут дві, трошки піде сюди назад, трошки в глибину. Одна зробить тут, вони тут так приблизно знов таки. Не держить, мене не трима тут проволока, ну йому трошки є стрес. В цих гілках зробив, не буду, хай поки так. Колись пізніше підгониться, це таке, щоб була якась мінімальна ідея, скажімо так. Десь щось приблизно таке. Ми маємо зелений фон тут. Зелений фон. Ми маємо цей. І знов таки тут ще буде працювати щось трошки десь з якимись нашими, я ще теж з цим не приділився. Це ще я подивлюся. Для початку я буду за її здоров'ям дивитися, щоб вона мені почала працювати на бруньки, щоб почала робити, щоб назад верталася, а пізніше вже на базі від цього вже буду і стартувати, плясати і щось якісь маленькі модифіки. Ну що, тут оці ось гілки були, вони ніякі тут ось були.
Ось о дві були, ось о дві. Одну я обрізав, всередину пішла, вони ось о паралельні качелі були. Тут теж ось о було обрізане, я трошки замаскував гілкою. Де воно? Ось теж воно таке. Ну, ось перпендикулярне воно вийшло, було обрізане таке, оці дві бруньки такі, якось отут зверху, ось вони пішли паралельні. Це було зроблено дуже багато років тому, вона вже в мене, я не знаю, скільки років. Та багато, коло 10, може й більше. І так ніколи щось ото колись попрацював, раз ото з кіторою, і так воно осталося все. І вона стояла, щось там думав, і як руки не доходили, то одне, то друге, інше. Що? Нормальний ось оцей, ця ось гілка нормальна. Скажімо так. Це все зверху нормальне, питання стоїть з оцьою. З оцьою. Ну, ця нижня, не знаю теж, хай буде ось ця брунька, вона тут теж, бо тут іначе нічого не буде. Ця вся сторона буде лиса просто, буде гола, тільки буде ззаді хвоя і спереді. Так що, не знаю, можна було б щось тут пробувати спереді, я пробував спереді, воно ті теж, виходить, верхівка лиса, щось таке. Саме по собі дерево має цю форму тут. Я цю гілочку ось підмоделював теж під цю форму трошки, да, якби десь щось, тобі ж, скажімо так, для того тих умов, де вона росла, бачимо, да, що якісь тут в неї оці є всі діла, так що воно, в принципі, непогано. Якщо було б це дерево рівне, таке крутив би, тоді була якась би патологія. Так воно, якби, скажімо, в общу картину вписується і щось тут може піднімати трошки вище, ну, але воно таке, як кінгура якась виходить. Ну, це таке, для початку воно піде і так. Не таке воно і важливе. Цікава, вона цікава, але якась вона така компліката, блін, якась сложна якась, вона непонятна. Тут з нею можна робити непонятно що, і крутити її можна в будь-які сторони, ну вже скільки можна її крутити, бідну, нещасну, хай вона щось отака. У мене щось напрашувалося трохи вниз сюди її. Але тоді треба цю частину буде витягнути сюди сильніше, да, щоб вона трошечки пішла плоско, ну це натяжка зараз стоїть. Можна було натяжку, в принципі, до стовбуру, ну вона в мене тоді наперед вернеться. Хай поки вона так стоїть, хай трошки вона так зафіксується, потім я щось придумаю. Це так, я бистренько дуже зробив цю роботу, бо щоб вона мене тут не мучила мені, місто не займало, і щоб я вже од неї, скажімо так, да. Ну, щось таке приблизно. Не супер бомба, ну знов таки.
Щось в цьому цікаве є. Якщо вона акліматизується хорошо, то щось потім з часом витягнемо з цього. Ще з корнями, але щось тут теж буде з цим корнем підмоделювати його, бо він якийсь такий трошки незрозумілий. Ну що, до слідуючих відео.